Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні на УНІАН ми поговоримо про зустріч президента США Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним на Алясці. І нашим гостем сьогодні буде голова Центру аналізу та стратегій, політолог Ігор Чаленко. Доброго дня, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Знаєте, на, коли була попередня каденція президентська Дональда Трампа, він же зустрічався з Путіним. І тоді вже здавалося, що Путін має сильніші переговорні позиції за будь-яких питань. І зараз здається, що така тенденція теж є. Тому, як ви думаєте, які плюси отримує Москва від переговорів на Алясці і які ризики є для Вашингтону?
Ну, якщо говорити безпосередньо про Російську Федерацію, то тут, звичайно, це злам, ну, як мінімум, напівізоляції, це відбілення конкретно путінського режиму. І таким чином, таким чином, ну, фактично ми бачимо, як через вікна ворота в Алясці відкриваються вікна загалом в світ і знімається цей геополітичний зашморг, який ми бачили довкола і який робився довкола безпосередньо Путіна, його оточення після початку широкомасштабного вторгнення. Тому тут очевидно, що Путін дійсно використовує це вікно максимально. До речі, зверніть увагу, як він обдзвонює зараз своїх партнерів, союзників, кічиться фактично, кічиться тим, що у нього буде візит безпосередньо до, відповідно, Сполучених Штатів. А цього ж не було, якщо не помиляюся, десь вісімнадцять років, як російський глава держави відвідував безпосередньо Сполучені Штати. Тому в цій ситуації це дуже серйозний ризик, ризик загалом для подальшої протидії, дипломатичної протидії російській агресії. Ну і якщо говорити безпосередньо про Трампа, очевидно, що він максимально зараз форсує події, ну, як мінімум до десятого жовтня, коли мають визначатися переможці по Нобелівській премії миру. Але ми ж теж маємо розуміти, що тема російсько-української війни не є простою для вирішення. Про це сам говорив особисто Трамп. І зараз от у мене складається відчуття перед зустріччю на Алясці, що Трамп Він нарочисто робить отаку привітність для Путіна, навіть десь озвучує окремі меседжі, які генеруються саме Москвою. Я, до речі, зверну вашу увагу, от доволі резонансний момент, що стосується обміну територіями. Як це Трамп подав на своєму брифінгу? Каже, що він почув з боку Москви, виявляється, про обмін територіями. Так тоді в мене виникає зустрічне питання. Хто генерує тоді такі ініціативи, як ніби миротворчі? Сам Вашингтон? Чи це все ж таки е, першочергово було сказано з боку Кремля? Е, ну, це лише один із таких нюансів.
Ну, коли ми чуємо насправді оці заяви, на кшталт тієї, про яку ви кажете, то є дежавю, дежавю з весною дві тисячі двадцять п'ятого року, коли так само обговорювалися, обговорювався примус до миру, але чомусь обговорювався він не в контексті примусу до миру агресора, а в контексті примусу до миру України, жертви. Тобто, що на якісь поступки маємо йти ми. Тобто ми отримуємо, віддаємо території і отримуємо якісь міфічні гарантії безпеки. Зараз про якісь гарантії безпеки, мені здається, взагалі не йдеться.
Абсолютно, абсолютно. Тобто, що ми бачимо де-факто відбулося? Спрощення ситуації до двох тем. Перша тема – це режим припинення вогню. Друга тема – це територіальне питання, і яке постійно форситься, до речі, американською стороною. То Гегсет говорить про обмін територіями, то десь озвучує Венс, то Трамп постійно про це говорить. Але знову ж таки, а яку, на яку територію? Тобто українську, на українську територію? Цікавий підхід абсолютно. А я це, ну, максимум роздивляюся з точки зору а, зміни підконтрольності а, території, ну, тобто, умовно, якби а, ідея, ну, наприклад, що там росіяни повністю там виходять з усієї території а, Херсонської, Запорізької областей, а, і вони тоді таким чином хочуть, щоб там українці вийшли із там Донецької області. Ну, це один варіант. Це а, навіть а, формула не win-win, а, я б її назвав там lose-lose, але з тієї точки зору, що жодна із сторін не отримує саме стратегічної переваги, бо, наприклад, у росіян не буде сухопутнього кордону до Криму. З іншої сторони, там Україна повертає там контроль, наприклад, над а, Запорізькою АЕС. Але ж росіяни не хочуть цього робити. Росіяни кажуть, українці, вимітайтеся з території Донецької області, тільки тоді будуть говорити про а, режим припинення вогню. А що стосується офіційної позиції, яка фактично зараз виливається в західних засобах масової інформації, української, європейської. Я нагадаю, що там перший пункт – це загалом режим припинення вогню. Одразу, повноцінний, системний, не там якимись там напівшашечками чи ще щось. Ні, зупинити бійню. Після цього вже йде дипломатична розмова і щодо територіального питання, хоча, знову ж таки, де юре за жодних обставин Україна не піде, ну не піде вона на переписування території там Російської Федерації.
Ну, до речі, якщо говорити, то...
Єдине, єдине, я буквально одне речення додам.
Да.
Треба Трампу сказати і нагадати, що ви, у нас же ж, я нагадаю, і Нью-Йорк теж окуповано Російською Федерацією. Якщо Трамп хоче обміняти території, він може американську Аляску а, обміняти на Нью-Йорк. Ну, ми пам'ятаємо Нью-Йорк, на, відповідно, на Донбасі, який, та, та, я про, просто в чому суть жарту.
Донеччина.
Але е, територіями України точно обмінюватись не варто, бо тут немає, а, власне, бажання росіян зупинятися. А як сказала наша розвідка, дійсно росіяни планують подальші наступи. В цьому зараз найбільша проблема. Якщо ми вийдемо з Донецька, то вибачайте, вибачайте, ми е, просто настіж відкриємо вікно е, для подальшого просування росіян України.
Ну, от, до речі, лідери Є С, принаймні ті, які розуміють, що таке е, окупація де-факто, наприклад, там Балтійські країни, які е, були під окупацією е, совєтів, да, свого часу, вони нас трошечки більше розуміють, ніж інші, м, планують переговорити з Трампом а, до зустрічі його з Путіним. Е, на вашу думку, чи взагалі це щось може змінити?
Це має шанс щось змінити, але стверджувати я точно не буду, бо Трамп е, така особистість, що е, один день він має умовно там проукраїнський погляд, завдяки там, наприклад, активній роботі там Стубба, президента Фінляндії, чи е, прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні, а потім з ним хтось інший поговорив, його там дружбаня Віткофф поговорив, чи ще щось. Ну, тобто, у Трампа змінюється оця точка зору, і в цьому дійсно найбільша проблема. Якби спілкувалися, наприклад, не тринадцятого числа, як воно заплановано безпосередньо, а ледь не п'ятнадцятого числа, щоб оця комунікація була прямо перед зустрічю з Путіним, ну це б, ну, скажімо так, створило б е, певний бріф для Трампа, в яких межах все ж таки варто далі е, працювати в цьому дипломатичному треці. А так, дійсно, додатково за два дні може щось змінитися. Я взагалі вважаю, що оцей контакт зі Сполученими Штатами зараз має бути максимально системним, ритмічним, активним, Декілька заяв ми точно, ми точно тут нам не, не буде достатньо. Тобто ми маємо і працювати із елітами, і більш широко говорити, і, зокрема, і з американським суспільством. І я дуже радий тому, що найулюбленіше видання Трампа New York Post опублікувало редакційний матеріал із конкретним закликом. Але, як ми бачимо, що і навіть це видання, де там закликали доєднати до перемовин президента Зеленського, його Трамп не почув. Трамп просто не почув, сказав, Зеленський вже був на багатьох нарадах там за три з половиною роки. А це проблема, тому що така конструкція, якраз двостороння, от такий формат, це, власне, що означає? Це означає, що черговий пунктик Путіна просто виконується, де Путін буде намагатися насадити свою варіацію, своє бачення подальшого ходу справ безпосередньо Трампу. Тому отакі зв'язки європейців і безпосередньо і української сторони зі Сполученими Штатами, я думаю, що треба і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого, і далі. Бо я думаю, що темою Аляски це все не завершиться.
Я так, знаєте, якщо говорити про ем, долучення Зеленського, якому фактично Трамп пропонуватиме, можливо, просто підмахнути якусь угоду, яку він, типу, укладе, Трамп укладе з Путіним про Україну, порушуючи цей принцип без України нічого, так, то Зеленський, розуміючи стан речей всередині України, навряд чи щось готовий буде підписати. І взагалі будь-хто в Україні з влади української готовий буде підписувати щось отак от на колінці всупереч думці суспільства. І що тоді? Які важелі подальші американці можуть застосувати проти нас?
Ну, тут же ж теж можемо згадати заяви того ж Венса, який актуалізував тему, що американці не будуть фінансувати війну і так далі, що вони будуть виходити, але якщо що, будуть продавати американську зброю для європейських покупців. Тобто, в принципі, Трамп, ну, очевидно, відійде тоді від е, активного цього перемовного процесу. Е, Хоча, я, я ж кажу, він буде зараз намагатися досягти успіхів перед жовтнем місяцем для того, щоб все ж таки отримати бажану Нобелівську премію миру. Тим не менш, тим не менш, тут точно ми маємо теж говорити про ризики, про ризики, де Сполучені Штати все рівно зараз займають ключову нішу. Окрім, власне, закупівлі американської зброї, те, що нібито вже там домовлено і бачимо запуск якраз нового формату співпраці. А є, наприклад, питання інтернету, Старлінку. Ми бачили, як протягом останніх днів був певний збій глобальний, і Starlink лежав три з половиною години.
І це був серйозний виклик для наших зв'язківців, дронарів, багатьох-багатьох інших представників української армії. Так, знайшли альтернативи, так, альтернативні канали, але це показало, як воно може бути, якщо весь зв'язок одразу ляже. Це один напрям. Другий напрям, що стосується розвідданих. Ми все рівно маємо доступ до якраз мережі американських супутників, і якщо нас позбавлять цих даних, це теж буде серйозний безпосередньо удар. Ну, але, тим не менш, тим не менш, за останні місяці зроблено все можливе для того, щоб відв'язати безпосередньо нашу таку критичну прив'язку до позиції Сполучених Штатів. І тому, тому я думаю, що в цій ситуації ми цілком можемо, можемо зараз говорити навіть з певної позиції сили, а цю позицію сили нам забезпечують шалені діпстрайки по численних російських ен пе зе, те, що ми бачимо. Це і зупинка Саратовського ен пе зе, це атака, наприклад, на ен пе зе в Республіці Комі за дві тисячі кілометрів. Це чергові плани ковер-самольот в численних аеропортах Російської Федерації. Ну, тобто, загалом ми вже показуємо, що така позиція сили у нас є. Так, у нас є проблеми по Покровському напрямку, вони присутні, не, не такі катастрофічні, як роздуваються в засобах масової інформації. Ну, але, тим не менш, Росія, ясно, вона намагається теж перед Аляскою показати свою військову міць. Але паралельно з тим Сили оборони України бачимо за десять днів ось три населених пункти в Сумській області, де окупували. Тобто кожна із сторін намагається показати оцей результат. Ну і відповідно це якраз і показує, що немає позиції, де Україна постійно щось втрачає. Ні, втрачає і Російська Федерація. Відповідно, це і є ті передумови для адекватного, реального перемовного процесу, на який варто було піти. Але тут, очевидно, треба переконати конкретно Путіна. Я не знаю, скільки візитів ще треба там Козака чи когось іншого, щоб заходили і домовлялися з російським диктатором. Але очевидно, що якщо ми говоримо про е, зупинку воєнних дій, то е, має йти мова не про обмін територіями, має йти мова про фіксацію лінії зіткнення. Там може бути з певними технічними правками, але загалом ситуація має лишитися так, як вона є. Інакше це буде просто політичний вибух і просто не можна буде провести ні по законодавству, ні якимось іншим шляхом.
Ну, ми побачимо, що буде п'ятнадцятого серпня. Всі будуть, я думаю, дуже уважно спостерігати над тим, як відбуватимуться ці перемовини. Я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір.